Свої почуття, свою любов і свої погляди сконцентрувати на тому, хто спас нас, хто купив нас дорогою ціною і кому ми зобов'язані своїм життям, то Ісусу Христу. І апостол Павло в післанні до римлян, до євреїв написав такі прекрасні слова. 12 розділ, 3 вірш. «Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися і не ослабли вашими душами». Друзі дорогі, по своїй природі людина є егоїстична. Тобто я, мені і так далі. Тобто весь світ, людина хоче, щоб він крутився возле неї. І знаєте, на противагу тому прийшов Ісус Христос. І Він вказав нам не своє життя, не шукав славу собі, але показав нам свого Небесного Отця. Він явив Божу любов. Він з'явив, приніс Божу справедливість. Він приніс Божу доброту. І Він це все показав наочно. Для чого? Для того, щоб кожен із нас пішов його шляхом. Знаєте, апостол Павло пише: подумайте про кого? Ми завжди стараємося думати про себе. Що, знаєте, обділили когось, обділили кого? Мене. Не додали кому? Мені. Знаєте, не поважили мене і так далі. І знаєте, це той егоїзм, який руйнує людину зсередини. Прийшов Христос і зробив все навпаки. Він своє життя поставив на алтар. Своє життя приніс в жертву заради того, щоб кожен, хто повірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І коли був розп'ятий Ісус Христос на Голгофі, знаєте, над його головою була надпись, яка означала його провину. І там було написано: «Ісус Назорей, цар юдейський». І знаєте, перше слово «Ісус», воно означало на єврейській мові «Бог спасає» або «Єгова спасає». І знаєте, саме таким способом Знаєте, через смерть свого улюбленого Сина Бог спасав грішних людей. Спасав від ада, спасав від загибелі, спасав від егоїзма, спасав, знаєте, від влади гріха. Бог спасав людей. І Він продовжує до теперішнього часу спасати. Знаєте, кров Христа продовжує до теперішнього часу очищати людину, очищати від гріха, очищати від егоїзма, очищати, знаєте, від всякого порока. Знаєте, вона звільняє людину і приводить людину у потрібний стан перед лицем Божим. Друзі дорогі, і апостол Павло концентрує свою увагу на Ісусі Христі. Подумайте про того, хто претерпів таку наругу. Знаєте, ми досить думаємо про себе. Знаєте, досить думаємо про всіх великих людей того світу. На превеликий жаль, часто ми забуваємо про кого? Про Божого Сина Ісуса Христа. Друзі дорогі, і ми приходимо в той момент, коли ми будемо згадувати, яку ціну заплатив Ісус Христос для того, щоб ми мали життя вічне. І я би хотів, щоб ви всі встали, і зараз ми прочитаємо Слово Боже, де апостол Павло установив той порядок вечері Господньої, або порядок того, як має звершуватися хліболамання. І от апостол Павло написав так: «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб. Поблагословивши, переломив, сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися.
Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були засуджені зі світом. Друзі дорогі, такі слова написав апостол Павло, як має проходити вечеря Господня або хліболамання. Він сказав так: я це прийняв від самого Господа і передав вам, що тієї ночі, коли Ісус був виданий, Він узяв хліб. Отже, ми знаємо, що тоді, коли Христос їв старозавітню Пасху із своїми учнями, і в той час, коли вже закінчувався, так би сказати, та пасхальна вечеря, коли Юда вийшов, тому що пішов до первосвященників, як кажуть, деякі речі свої вирішити, написано, прийшов Христос, взяв хліб і сказав: цей хліб – це моє тіло. Знаєте, до того ніде Христос не говорив про хліб як про своє тіло. Це перший вислів Христа, який Христос сказав перед своїми стражданнями. І написано, Христос взяв хліб, поблагословив, переломив і сказав: прийміть, споживайте, робіть це, це моє тіло, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Давайте зараз помолимося над хлібом. Отець милосердя, Боже праведний і святий, ми щиро дякуємо Тобі за всі Твої благословіння, милості, щедроти, якими Ти наділив нас, що ми, Господь, живі, здорові. За те, Господь, що Ти благословляєш, милуєш і храниш нас. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив цей хліб, який є символом тіла Твого, який є тілом Твоїм, Господь. Нехай він послужить нам на здоров'я, а Тобі нехай буде слава. Ми імені Твоєму поклоняємося, славимо Тебе, возносимо Тебе, Отця, Сина і Духа Святого на віки. Амінь. Ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Христос сказав, ця чаша є що? Новий завіт. Уже немає Старого Завіта. Уже немає око за око, зуб за зуб. Уже немає люби ближнього і ненавидь ворога. Уже немає того, що виконуй клятви твої перед Богом. Христос прийшов і приніс нову науку. Він згадав нам. Він каже, пам'ятайте, якою мірою міряєте, такою будуть міряти вам. Чому? Тому що ви вважаєте, що це справедлива міра.
Вона буде застосована до вас. Яким судом судите, таким будете судимі. Благословляйте і будете благословені. Робіть добро, написано, і давайте взайми, і, можливо, це найважче зрозуміти. І не чекайте, що вам повернуть. Знаєте, деколи важко нам зрозуміти слова Христа, але вони є актуальні. Христос каже, що особливого ви робите, якщо любите лише тих, які люблять вас? Каже, так само поступають. І хто? Митники. Що особливо робите, якщо допомагаєте тим, від яких хочете і можете, і бажаєте отримати таку саму допомогу? Знаєте, як люди говорять, рука руку миє, да? Нічого особливого. Христос каже, а я говорю вам, любіть ваших ворогів. Благословляйте тих, хто ненавидить вас. І моліться за тих, які обіжають вас, гонять вас, і будете синами Отця вашого Небесного. Нехай ми зрозуміємо смисл новозавітньої вечері і смисл чаші. Прощає се нам в тій мірі, в якій прощаємо ми. Амінь.
Амінь.
Давайте тепер попросимо Божого благословення. Отець милосердя Боже святий, ми просимо Твого благословення на чашу, щоб Ти благословив її, щоб Ти удостоїв нас прийняти її, щоб ім'я Твоє було благословенно і прославлено. Ми за все, Господь, щиро дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі, славимо Тебе і превозносимо Твоє ім'я. Боже, благослови ту чашу, яка є символом Твоєї крові. Нехай, Господь, Твоя кров, вона постійно живе в наших душах, в наших серцях і очищує нас від порочної совісті для служіння Тобі. Амінь.
Амінь.